The sun is shining and the weather is good. It's all good. It's all good. We took a chance 'cause we wanted to work. It's all good. It's all good.
Привітики, друзі! В ефірі подкаст «Підлітковий лайф» та з вами я, його ведуча Софія Слободян. Ні для кого не секрет, що зараз багато підлітків об'єднуються та створюють різноманітні організації, щоб брати активну участь в житті свого міста або села. У нас в Миколаєві це молодіжна рада та громадський учнівський парламент. І це насправді дуже класно, тому що часто наші думки не збігаються з думками дорослих, а різні молодіжні об'єднання дають змогу підліткам поділитися з іншими своїми думками та е, розповісти свої ідеї. Тож сьогодні гостем нашого подкасту є чудова панночка, яку нещодавно обрали президентом громадського парламенту Владислава Стицишин.
Привіт, Софія. Мені дуже приємно, що ти мене запросила до себе в гості.
Е, привіт, Владо, як твій настрій?
Все, все чудово. Звісно, трішки хвилююся. Це мій перший раз, але, думаю, в нас все вийде.
Це обов'язково. Можливо, розкажеш нам трохи більше про себе?
Мене звати Владислава, але всі мене кличуть Влада. Я вже привикла більше до цього імені. Мені шістнадцять років. Я навчаюся в одинадцятому класі. Е, також протягом восьми років ходила в школу мистецтв, закінчила там клас фортепіано. Також дуже люблю грати на гітарі. Це таке моє хобі. Також зараз для мене новим досвідом став громадський учнівський парламент. Ну, от якось так.
Це так класно. В тебе стільки хобі насправді. До речі, я чула, що ти подала свою кандидатуру на президента парламенту спонтанно. Це правда?
Це дійсно вийшло дуже спонтанно для мене, для всіх. Коли я прийшла на вибори, я навіть не думала подавати свою заявку. Це дійсно вийшло дуже неочікувано. За дві хвилини до моєї презентації себе як президента учнівського парламенту. Але я дійсно була здивована, що за мене проголосували. Але я думаю, що, напевне, люди побачили мою щирість і дійсно захотіли побачити мене у ролі голови учнівського парламенту.
Це дуже цікаво вийшло, ти так розповіла, і думаю, ти справишся зі своїми обов'язками на сто відсотків. А чому ти вирішила взагалі піти в парламент, а згодом, ну, і балотуватися на президента?
Ти знаєш, Софія, цього року, коли я закінчила музичну школу, в мене було багато вільного часу. Ну, приблизно п'ять місяців до того, як я стала президентом. Я дійсно відчувала в цей момент, що мені чогось бракує. При тому, що в мене кожного дня додаткові, я відчувала, що мені не вистачає якоїсь такої жаги, чого щось створювати, щось робити, кудись іти. Інші мені казали: Влада, та відпочинь, що ти робиш? Та йди собі лягни на ліжко, полежи, подивись якийсь фільм, почни готувати, почни е, щось вчити. Е, я казала, я, ви не розумієте? Я приходжу додому, чи йду, приходжу з додаткового, я просто сиджу вдома, і я знаю, що на наступний день у мене такий, у мене так само він пройде. Кажу, я не хочу. І тут просто парламент це для мене був такий, як дійсно шанс, який стався дуже випадково, як ми вже з тобою сьогодні говорили. І він дійсно мені дав оце такий запал, якого мені не вистачало всі ці п'ять місяців. І я дійсно хочу щось робити, щось створювати, щось придумувати. Тому я дуже рада, що я дійсно стала президентом. Я буду старатися нікого не підвести, дійсно показати, що громадський учнівський парламент – це круто, і до нього треба вступати. Я вважаю, що не потрібно бути байдужим до нашого міста, нашого учнівського самоврядування. І для мене це цікаво, і я хочу вести щось нове, показати, що учнівський парламент – це дійсно круто, і залучити чим більше людей в нашу організацію.
А чи не було у тебе сумнівів, що ти не справишся, адже бути президентом, ну, як на мене, це складно, що це важко?
Дійсно тобі признаюся, в перші там хвилини, коли я стала президентом, в мене була ейфорія, я така, нічого собі, я президент. А потім я прийшла додому, всі мене вітають, і я така сиджу в себе в кімнаті і думаю, куди я в'язалася? <laughs> Думаю, для чого тобі це треба? Це дійсно, я відчула велику відповідальність, коли мені почали надходити повідомлення, привітань, багато людей, нових знайомств, почали на мене підписуватися. Я така, нічого собі, скільки ж людей багато, як я зі, зі всім цим справлюся. Але я думаю, що в нас все вийде. Я буду старатися, щоб не підвести.
Як ти можеш загалом описати парламент? Що це для тебе?
Для мене це Напевне, вихід з моєї зони комфорту трішки, тому що е, дійсно дуже багато людей, дуже багато знайомств. Але це, це дуже круто, тому що е, я ніби відкрита людина, завжди стараюся зі всіма знайти спільну мову. Але тут дійсно потрібно вміти знайти підхід до кожної вікової категорії дітей, тому що є і менші, і старші. Але це для мене досвід. Досвід також е, по організації. Організації свого вільного часу, організації якихось заходів. Тобто, ну, я вчуся. Я стараюся, я вчуся за допомогою Оленки Герік, яка дуже сильно мене підтримує і дійсно дуже вдячна. Також Наталії Любомирівни, Юлі та Юліани. Я дійсно би не справилась без них в перші тижні мого президентства. От, якось так. Але я вчуся, я стараюся.
Клас, ну ще раз повторю, я вірю, що у тебе все вийде. Бажаю тобі успіху. А, ми знаємо, що зараз йдуть свята, переважно в нашому місті роблять багато заходів. А поділися з нами, ну, звичайно, якщо це не секрет, своїми планами. Чи є в тебе вже в голові проєкти, які б ти хотіла втілити?
Звісно, в мене вже є план заходів, якщо, ну, якщо це можна так назвати, які б я дуже хотіла організувати спільно з учнівським самоврядуванням і молодіжною радою. В першу чергу зараз разом спільно з молодіжною радою буде організований проект до Миколая. Ми, хоч, ми поїдемо в Дім сиріт. Також ми зараз працюємо протягом цих двох тижнів над створенням оберегів для наших воїнів, адже я вважаю, ми повинні не забувати про них, те, що вони зараз там і боронять нас, завдяки яким ми зараз можемо з тобою бути присутні тут. Я думаю, що попереду багато цікавого. Не буду розкривати всі секрети, щоб було цікавіше. Ну, якось так. Ми спільно з моїми е, замісниками Юлією та Юліаною е, активно обговорюємо щось, плануємо. Але в першу чергу зараз для нас важливо створити круту команду, зібрати людей-однодумців, які дійсно хочуть працювати, які дійсно ж хочуть щось створювати для нашого міста, які не є байдужими, якось так.
Клас. А ти говорила, що ви створюєте обереги для наших воїнів. Можливо, розкажеш більше про таку волонтерську діяльність парламенту?
Я думаю, моєю головною метою, я можу так сказати, в першу чергу, щоб наші дійства, якісь, е, наші, наша робота була спрямована на волонтерство. Адже це зараз є найважливіше.
І ми всіма силами будемо робити так, щоб допомагати нашим воїнам, тобто створювати різноманітні проекти е, по збору коштів, е, також, можливо, якась допомога. Недавно також по школах були проведені благодійні ярмарки. Я думаю, я, я вважаю, що це дійсно дуже круто, що діти проявляють самі зацікавленість допомагати іншим і створюють якісь такі невеличкі проекти, і я думаю, що їх буде більше. Дійсно, хочу, от моїм головним завданням зараз це залучити більше дітей, тобто залучити більше учнів, адже дуже прикро, що дійсно є багато байдужих, які не хочуть, не хочуть щось робити, кудись йти. І тому зараз ми працюємо над тим, щоб більше і більше людей, дітей дійсно хотіли долучати, хотіли долучатися до таких заходів, проєктів, які дійсно є важливими, які дійсно розвивають їх, і щоб вони не були байдужими. І тому скористаюся такою можливістю. Я дуже сильно хочу запросити всіх охочих, які дійсно відчувають, що вони хочуть щось робити, в них є якісь ідеї, амбіції. Не бійтеся. Я також боялася, чесне слово. Я пам'ятаю, перший раз з Оленкою ми зустрілися, і Оленка каже, ну чому я тебе не пам'ятаю? Я кажу, та Оленка, та я боялась до тебе підійти, кажу. Ти розумієш, дивлюся, якась така старша дівчина, думаю, та де я не піду до неї? Вона така крута, я думаю, ні, я не буду підходити до неї. Я навіть не могла подумати, що в мене буде шанс дійсно спробувати себе в президентстві. Ну, тому не бійтеся, я не кусаюся. <laughs> Приходьте і дійсно залучайтеся до наших заходів. Я думаю, вам буде цікаво. Тому дякую, що ти мене запросила. Мені дійсно дуже приємно.
Я думаю, ми тут зустрінемося ще не раз. Ми будемо говорити і про парламент, і про його роботу, тому що справді дуже приємно спілкуватися з тобою. І я сподіваюся, що зараз багато хто долучиться до нашого або до парламенту у своєму місті, і ми будемо разом розвивати і прагнути чогось класного. А як ви комунікуєте з іншими школами громади за межами міста?
У нас є створена група у Телеграмі чи в інших соцмережах, в якій є всі президенти наших шкіл громади і їхні заступники, ну або учасники, активні учасники їхнього учнівського самоврядування на місцях. Ми з Юлією та Юліаною закидуємо інформацію, тобто якісь ідеї наших проєктів, і вже разом з ними ми їх ухвалюємо і працюємо далі над їхньою реалізацією.
Ти вже місяць як президент, і чи були у тебе за цей час виклики, з якими ти точно знала, що повинна боротись?
Найбільшим викликом для мене це була Це був тайм-менеджмент. Мені дуже важко було правильно організувати свій час. Ну, і зараз мені прав... важко організувати правильно свій час, щоб все встигнути, швидко подати. Тобто зараз там, так, такий-то, такий-то проект. І я не привикла, треба все швидко. Ага, тут зробити афішку, тут треба вже закинути, тут вже треба щось монтувати, тут вже треба до когось дзвонити. І я така, я так губилася в перші дні, але зараз я вже потрошки, потрошки, потрошки якось вливаюся, але це дійсно для мене виклик. Ну, дійсно, зараз я, мені важливо навчитися правильно е, складати свій план на день, е, щоб все встигати.
Ти вже завершуєш школу, ти в одинадцятому класі, і чи хотіла б ти пов'язати своє майбутнє саме з громадською діяльністю?
Я думаю, що громадська діяльність стане для мене головною метою, якщо так можна сказати. Тобто це є невід'ємна частина кожного громадянина, на мою думку, зараз і під час війни. Але я б не дуже хотіла займати керівні посади, адже я дійсно зрозуміла, що це велика відповідальність, і я відповідаю за багатьох людей. Не знаю, можливо, через рік я поміняю свою думку, але зараз я якось так думаю, куди вступати, я вже планую, роздумую, але також не можу сказати, що є щось таке, є якась така професія, на якій би я хотіла навчатися зараз. Я ще в роздумах.
Я вірю, що у тебе обов'язково все вийде, ми віримо в тебе. Загалом хочу подякувати тобі за це інтерв'ю. Я впевнена, що з нашої розмови ми змотивували не одну людину долучитися до такого, до якоїсь молодіжної організації, його міста або села. І я вірю, що ми зможемо, ти зможеш, команда парламенту зможе класно розвивати і, так можна сказати, робити різні круті заходи у нашому місті.
Я думаю, я, я знаю, що в нас все вийде, в нас повинно все вийти.
Сьогодні у нас в гостях була президентка громадського учнівського парламенту Владислава Стицишин. А в ефірі був подкаст «Підлітковий лайф» та з вами була я, його ведуча Софія Слободян. Зустрінемось, як завжди, в четвер о шістнадцятій, тому до зустрічі, бувайте!
The sun is shining and the weather is good. It's all good. It's all good. We took a chance 'cause we wanted to work. It's all good. It's all good.
But something's changing, something we can't see. 'Cause I'm from another world. This thing is darker than the deep blue sea. I don't think I can be your girl.